Если к нам зайдешь. Или домой пойдешь? А, ну ладно.
За останні 2 тижні почастішала кількість випадків коронавірусної хвороби. У нас в центрі зафіксовано наразі 27 випадків за допомогою швидких тест-систем. Двоє із них госпіталізовані, це вагітні внаслідок інтоксикації. Переноситься зараз вірус трохи легше, чим раніше було, не виникають так часто пневмонії. По симптомам людей турбує підвищена температура тіла, але не до високих цифр, максимум до 38,5. Біль в м'язах, ломота в тілі, закладеність носу, виділення з носу, біль в горлі, осиплість голосу, іноді кашель сухий.
Скажіть, будь ласка, це той самий ковід чи це новий штам?
Ну, Україною зараз шириться два субваріанти штаму Омікрон. Який у нас саме, ми не знаємо, у нас немає можливості це підтвердити. Орієнтуємося на загальноукраїнські цифри.
Тобто це отой найостанніший з ковідів, який закінчився.
Так, Омікрон. Субвиди, він же мутує субвиди Омікрону.
Чому він повернувся? Його довго не було, і саме зараз у теплу пору року, якби більше на осінь, коли вже якась погода не така гарна.
Угу. Угу. Ну, мабуть, тому що вірусні інфекції, вони циклічні, вони повторюються. Просто так почався сезон, можливо, почали з'їжджатися назад Люди з відпусток, з якихось від'їздів своїх почали контактувати один з іншим, і так він собі поширюється.
Є якась визначеність, хто більше хворіє, діти чи дорослі?
Ну, хворіють і діти, і дорослі, але, як завжди, у нас є вразливі верстви населення, це люди похилого віку, люди з супутніми патологіями, такими цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, люди з порушенням імунітету, вагітні, діти.
Як людині зрозуміти, що в неї ковід, чи це просто застуда?
Ну, людина відчуває певні симптоми, які я раніше назвала, і ну, саме так вона не відчує, можна протестуватися у свого сімейного лікаря і дізнатися.
Угу. Ось це кажуть, що зовсім зникає голос, це щось нове.
По-різному, у кожного індивідуально, нема такого. Ну, я не зустрічала зараз повністю осиплість, охриплість, таке є. Такого нема.
Угу.
І ну, варіюють симптоми у кожного по-різному, в кого більше там сильний головний біль, в кого горло болить, в когось зовсім горло не болить, в нього просто там лихоманка і біль в м'язах. По-різному, різні симптоми.
Чи є якісь дані, хто хворіє, люди, які вже робили щеплення у минулій хвилі ковіду, чи не щеплені?
Угу. <clears throat> Ні, такого немає, таких даних. В нас просто люди в основному щеплені були ті, що по два рази, коли у нас тоді була епідемія. Але ну, вакцинація не впливає на те, чи ти заразишся вірусом чи ні. Вакцинація впливає на тяжкість перебігу і ускладнення.
У зв'язку з цією ситуацією, чи буде у поліклініці запроваджено знов вакцинацію, і чи є у нас вакцини?
Звичайно, вакцина є, вона завжди була, і вакцина саме Омікрон асоційована, така як треба, вона є в достатній кількості, можна вакцинуватися, можна звернутися до свого сімейного лікаря, який скаже, яка там повинна бути доза, через скільки її треба, з яким інтервалом робити, або можна подзвонити до нас в реєстратуру і записатись прямо на вакцинацію одразу.
Вже якісь безпекові заходи ви вводили, бо ми вже бачили в коридорах, люди ходять в масках.
Обов'язково це масковий режим, і також ми розказуємо, що потрібно дотримуватися гігієни, це мити руки, обробляти антисептиком шкіру рук, також поверхні, з якими ви контактували, і носити маски. І піклуватися про оточуючих також. Якщо ви знаєте, що у вас підтверджене захворювання, будь ласка, треба вдягати маску. Коронавірус вже вийшов у нас на сезонні захворювання, такі як Там всі інші сезонні захворювання, вірусні, грип в тому числі. Тому вакцинуватися потрібно всім один раз на рік людям, які з уразливих верств населення, це з хронічними захворюваннями, зниженням імунітету, люди з професійні групи, це медики, вчителі. Обов'язково один раз на півроку треба вакцинуватися. Вакцини є у нас завжди.
Вона не зіпсувалася з тих часів, чи це нові партії?
Це нові партії з гарними строками, які належно зберігаються. На вакцинацію можна одразу записатися за номером 350 64. Якщо ви відчули симптоми інтоксикації та підвищилась температура, у вас з'явилася закладеність в носі, ломота в тілі, зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря, який одразу проведе вам тестування, визначить можливість у вас тяжкого перебігу або ускладнень і призначить вчасно відповідне лікування.
Яке лікування зараз, який протокол від ковіду?
Ну, специфічного лікування в нас наразі немає. Лікування симптоматичне, в залежності від того, да, що турбує. Лікар призначає це там судинно звужуючи вніс, жарознижуючі препарати, там місцеві антисептики і знеболюючі для горла. Ну, все, що потрібно в залежності від симптомів. І слідкує за перебігом, назначає повторні прийоми, на які потрібно з'являтися, і виконувати рекомендації. Все буде тоді добре.